Максимум, горизонт, наскільки вистачить російської економіки і російського бюджету, це півроку. У них раніше ніколи не було талонів. До тридцяти відсотків на сьогоднішній день нафтопереробних потужностей вибито. Приблизно біля мільярд доларів має е, Орбан саме на перепродажі російської нафти. Нафта в Росії закінчується.
Ми били по російським нафтопереробці, по нафтобазам, ну давно, так, наші безпілотники. Але чому країна бензоколонка лишилася без бензину, так? Чому зараз нам це вдалося?
Ну, перший момент – це те, що в минулому році нам забороняли. Байден а, видавав відповідне комуніке з е, забороною фактично бити по нафтопереробці. Обґрунтування було дуже, ну, скажімо так, я навіть скажу смішне, тому що для всіх зрозуміло, що нафтопереробка не впливає ціну на нафту. Навпаки, обсяг нафти, який пропонується на ринку, тільки збільшується, тому це не може стати причиною зростання цін. Але вони обґрунтували так, потім, незважаючи на те, що в публічному просторі вони вже не озвучили таку вимогу, але все ж таки удари кардинально зменшилися. Це перший момент, тобто нас обмежували. Другий момент – це те, що все ж таки наші засоби ураження, вони суттєво покращилися у порівнянні з минулим роком. Якщо ви можете подивитися по кадрам, які саме долітали безпілотні засоби в дві тисячі двадцять четвертому році, це були легкомоторні літаки або Б П Л А, які несли максимум там від п'яти до двадцяти п'яти кілограмів вибухівки, тобто незначне. Вони значало, зна-, наносили шкоду, але протягом декілька тижнів це можна було відремонтувати. Тобто тих пожеж, які ми спостерігаємо цим літом, там не було. Зараз уже летять набагато потужніші безпілотні засоби, обсяг вибухівки досягає до двохсот кілограмів, як результат удари набагато потужніші, б'ють, е, бити стали набагато точніше, як результат і збитки від таких ударів набагато більше, ніж вони були в минулому році. Тому і обґрунтовано, я переконаний, що якщо далі все це буде продовжуватися, то удари будуть більш точними, більш потужними і вже буде охоплюватися більшою кількості різних підприємств. Треба розділити два моменти.
Так.
Це удари по нафтопереробці, і це більше внутрішнє питання, тобто, іншими словами, відсутність бензина, особливо для транспортних організацій, проблема його купівлі, отримання по талонам або взагалі обмеження, зростання вартості цього бензину. І ми бачимо, що воно вже починає зростати фактично на один відсоток за один тиждень. Це дуже суттєве зростання у порівнянні з тим, що було раніше, тобто утримувалися ціни. Це б'є і по в цілому можливостям здійснення торгівлі, логістики, Збільшує ціни, провокує інфляцію, і в цілому це звичайно негативно. А особливо це критично важливо в період саме зараз, тому що збір врожаю, підготовка до посівної на озимих, це якраз призводить до того, що зростає потреба в дизелю. В дизелі, правда, виробництво дизеля на Росії є набагато більшим, ніж бензина, там десь приблизно в два рази перевищує ті потреби, які є у Росії, тому що вони зазвичай продавали його в Європу. Але разом з тим, все ж таки, це також впливає на ціни, а це означає, що потім знайде своє відображення в цінах на продукцію. Удари достатньо системні, це не хаотичні удари, вибивається повністю весь південь Росії, плюс додатково до ен пе зе, які деякі зупиняють свою роботу на там половину, деякі зупиняють на більший відсоток, але це все достатньо суттєво. Оцінка західних експертів, втрата відповідно нафтопереробних потужностей складає від десяти до сімнадцяти відсотків. І я вважаю, що це дуже занижена цифра. Поясню чому. Тому що заборона, яка зараз почала діяти і вже продовжила діяти по експорту нафтопродуктів. Рік тому назад, у дві тисячі двадцять четвертому році, загальний обсяг експорту нафтопродуктів за кордон був сто двадцять два мільйона тонн. При тому, що внутрішнє виробництво двісті шістдесят шість мільйонів тонн. Тобто сорок п'ять відсотків нафтопродуктів відправляли за кордон. Із них, із ста двадцяти двох, сорок мільйонів було саме бензином. Тому коли закрили експорт, це мало би повністю покрити внутрішні потреби російських споживачів. Але цього не сталося. Тобто, іншими словами, можна стверджувати, що десь приблизно до тридцяти відсотків на сьогоднішній день нафтопереробних потужностей вибито. Крім цього, крім ударів по нафтопереробним заводам, також здійснюються удари і по залізничним вузлам, які здійснюють перевезення. І це також суттєво погіршує можливість поставки бензина в різні регіони Росії. Таким чином, це і призводить до, в цілому, неможливості нормальної роботи транспортних переве-, підприємств, перевезень. Люди, які зараз, зараз ще підвищений попит через те, що так як використання дронів призвело до призупинки роботи багатьох аеропортів, люди пересіли на авто. І от те, що вони пересіли на авто, це збільшило споживання відповідно бензину. Тобто створило великі труднощі. Це, правда, не завалить економіку, але це суттєво збільшить і витрати росіян, і плюс ще зменшить доходи російського бюджету.
Наші сили оборони підібрали ідеальний час? Чому?
Так, саме, саме кінець літа, початок осінню – це найкращий шлях. Можна було би почати трошки раніше, тобто в липні місяці це взагалі було б ідеально, якраз тоді, коли йшла, йшов збір врожаю, основна частина, але і зараз це просто ідеальний час, враховуючи ті проблеми, які накопичилися в російській економіці. сімнадцять відсотків нафтопереробки – це така, ну ще раз, я вважаю, що воно оптимістично, будемо вважати, що це консервативна оцінка, це достатньо багато. Це не покрило, навіть заборона на експорт бензина за кордон не покрила внутрішні потреби. І тому у них дійсно є черги, у них раніше ніколи не було талонів. Ніколи, в жодному році ніколи не було видача по талонам. Крім цього, нафтовики збираються безпосередньо і дають рекомендацію Мінфіна збільшити демпфер. Збільшити демпфер безпосередньо ще з першого серпня виплачувати. Мінфін, правда, відповідає, що грошей нема, але суму, яку вони витрачають, наприклад, для того, щоб утримувати ціни на бензин, воно складає десь приблизно два з половиною трильйона рублів. Це величезна сума, яка виплачується з федерального бюджету для того, щоб ціни не зростали. Тому проблема все ж таки переважна, сама головна, основний чинник – це удари по ен пе зе. Безпосередньо підвищений попит – це вже другорядні чинники, які посилили, посилили негативний фактор, негативний вплив основного чинника.
Як може допомогти Білорусь
В цьому контексті ми маємо відповідно виділити удари по нафтопроводу «Дружба».
їм?
Треба розуміти, що нафтопровід «Дружба», він заходить на територію Білорусі, на, е, в нафтопереробний завод, який знаходиться в Морзелі. Далі потім він розділяється на північну і південну гілку. Південна гілка забезпечує Словаччину і Угорщину. Північна гілка, вона йде на Німеччину. Але там за документами йде казахська нафта. Тому вважається, якби, ну, діють санкції, торгівля не відбувається, але казахська нафта, вона поставляється в Німеччину. Німці сказали, що жодних заборон нема. А поки що дійсно Білорусь може допомогти, тому що у них є можливості продавати не на територію Європейського Союзу, а продавати свої нафтопродукти, бензин, зокрема, для Росії. Але удари, які здійснюються по нафтопроводу «Дружба», вони є дуже критичними. Вони і обмежують відповідно надходження виручки від е, Угорщини і Словаччини, а по-друге, обмежують доступ е, нафти і до е, безпосередньо білоруського нафтопереробного заводу в Морзелі. І це якраз призведе до того, що компенсувати в достатній кількості бензин і білоруські нафтопереробні заводи не зможуть. Зараз поки що об'єм поступає неповний, А, якась частина, але все ж таки поступає безпосередньо на білоруський завод. Тому, звичайно, удари по Уначі е, треба посилити. Це якраз нафтопереливна станція, основна по нафтопроводу «Дружбу», яка фактично і призведе до повної зупинки транспортування нафти нафтопроводом а, в а, Білорусь. Зараз для того, щоб більше вдарити по російському бюджету, а, можна посилити удари, наприклад, по Усть-Лугі.
Ага.
А поки що там удари без, безпосередньо було по заводу «Новатек», який виготовляє з газу, в тому числі і нафтопродукти. А, але порт продовжує працювати, тобто треба посилити удари в цьому напрямі. А також є Новоросійський порт. Дуже часто говорять, що бити туди не варто, тому що також проходить і через ка те ес казахська нафта, а це не казахська нафта, а по факту власники цієї нафти є американці, Shell і Enron. В цьому ключі, відповідно, є можливість бити так, щоб не зачепити можливості поставки казахської нафти в новоросійський порт. Тому є ще можливість, куди бити і обмежувати не тільки внутрішнє виробництво нафтопродуктів, а й можливість Росії транспортувати нафту на світові ринки.
Ну, це був не перший наш удар по Усть-Лузі, а там ми намагались долетіти і попали в виробничі якісь там.
Ну, вони не суттєво вплинули.
Да. Чому саме Усть-Луга, чим вона така важлива для Росії?
Ну, це, якщо брати європейську частину, то це десь приблизно біля від тридцяти до сорока відсотків експорту нафту а, на світові ринки.
Угу.
Ще значна частина – це Чорноморський порт. Тобто є два найбільші порти, це якраз е, там Усть-Луга і ще один на Балтійському морі. Балтійський взагалі займає десь приблизно біля е, до шістдесяти відсотків в цілому всього. І Новоросійський порт десь приблизно до сорока відсотків відвантаженої нафти.
Угу.
Тому в цьому ключі, звичайно, ці удари є критично важливими для російської економіки. Індія, незважаючи на ті заяви, які звучать про те, що вони скоротять з одного і вісім десятих мільйонів тонн до одного і шість десятих мільйона тонн барелів, мільйон барелів на день, а це все ж таки є сезонне скорочення. Чому? Тому що це не є причина, от ввів санкції, тому ми скорочуємо. Ні, просто такого об'єму нафти для переробки в цей період, осінній період, не потрібно.
Ну, так.
Тому це брехня. Індія фактично ніяк не відреагувала на те, що Трамп ввів ці санкції, але використала цей момент для того, щоб отримувати ще більшу знижку від російської нафти. Вона складає десь приблизно біля п'яти відсотків від ціни на Уралс. Для нас це плюс, тому що, ну, можна сказати, кожен відсоток – це десятки мільярдів неотриманих доларів. Тому в цьому плані, відповідно, це приблизно від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільярдів неотриманих доходів Росією, і, відповідно, це однозначно вплине на їхній бюджет. Реально у них бюджет десь приблизно біля п'ятдесяти відсотків так чи інакше пов'язаний з нафтогазовим сектором.
А зараз частка падає. Падає, тому що «Газпром» втратив свої ринки в Європі, обсяги реалізації зменшилися, як результат, відповідно, і частка там зменшилася до двадцяти п'яти відсотків. Падіння нафта, цих прибутків, доходів до російського бюджету зараз чітко відчувається. На станом на липень місяць падіння складає тридцять один відсоток. тридцять один відсоток втрати. Там компенсація за рахунок навіть, вони збільшили податки з першого січня двадцять п'ятого року, збільшення податку на прибуток і збільшення податку на доходи фізичних осіб не призвело до суттєвого зростання доходів до російського бюджету. Він в основному піднявся за рахунок інфляції, яка спостерігається зараз на Росії. Так оце не перекрито було відповід-, відповідними доходами. Як результат, у них збільшення доходів лише тільки на три відсотки, при тому, що видатки збільшилися з дев'ятнадцяти і вісім десятих трильйонів рублів до двадцяти п'яти і двох десятих трильйонів рублів.
Мгм.
Тобто більше, ніж на майже шість трильйонів, воно, ну, п'ять трильйонів воно перевищує. Тобто п'ять трильйонів – це дефіцит бюджету. Як результат, вони на сьогоднішній день не мають можливості, відповідно, погасити цей дефіцит. Яким чином можна? Зростає доля О Ф З. О Ф З – це облігації фінансового займу російського О Ф З.
Мгм.
І на сьогоднішній день вони фактично за них платять такі відсотки, що залучені кошти перекривають тільки ті запозичення, які вони брали раніше, щоб повертати їх.
Мгм.
Але вони постійно зростають. А залучення з інших джерел залишається тільки Фонд національного добробуту. В фонді національного добробуту близько сорока мільярдів. При, уже зараз дефіцит, на даний момент дефіцит складає п'ятдесят, п'ятдесят п'ять мільярдів. Тобто вони вже не можуть перекрити фондом національного добробуту цей дефіцит, який є. І ніхто не буде допускати, щоб в фонді національного добробуту було нуль. Тому тоді критична е, крихкість російської економіки, російського бюджету просто максимальна. Звідки вони будуть брати кошти? Це замороження виплат, а це означає, що падіння економіки, тобто коли ви не платите з бюджету за якісь товари і послуги, то відповідно у них втрачається попит і економіка буде ще більше падати, ніж вона падає зараз. Це перший момент, негативний сценарій. А по-друге, це друк коштів. А друк коштів – це відповідно гіперінфляція. І в російських банках на сьогоднішній день це саме слабке ланцюг в цілому. Чому? Тому що залучити кошти можна якимось чином у банків, але і банки на сьогоднішній день потребують докапіталізації. На даний е, час а, внеш, е, В Т Б банк потребує до трильйона рублів докапіталізації для того, щоб виконувати нормативи Центробанку.
Мгм.
І зараз вони постійно нарощують свої проблеми. Тобто, іншими словами, іде постійне прискорення нарощування бюджетного дефіциту.
Виправити це ніяким чином неможливо. Російська економіка так само, деякі галузі почали падіння ще в минулому році. Це вугільна галузь, це транспортна галузь, це е, машинобудування, особливо продаж е, авто як легкових, так і вантажних. І ці тенденції продовжуються. Ніхто на Росії авто не купує, ні вантажні, ні легкові. Авіагалузь має серйозні проблеми, які потребують дотації з російського бюджету. А, і в цьому році додалося у них навіть падіння в роздрібній торгівлі.
А як ви можете ситуацію з Угорщиною охарактеризувати?
Угорщина, в принципі, нам немає що запропонувати з точки зору. Вона блокує вступ нас в Європейський Союз, вона блокує нашу фінансову допомогу, вона зараз подала, відповідно, в суд європейський для того, щоб нам не виділяли кошти по кредиту, які гасяться за рахунок заморожених російських активів. Вона висуває претензії, фактично сказала, що буде голосувати проти НАТО, а там має бути позиція абсолютно всіх країн, тому Угорщини нема що запропонувати. Тому звертати на позицію Угорщину не варто абсолютно ніяк. Країна, яка фінансує вбивство українців, не має жодного морального права вказувати нам, куди нам бити по ворогу, що треба знищувати. Ми маємо право знищувати абсолютно все для досягнення нашої перемоги.
Ну, постійно говориться в ЗМІ, да, що вони мають дешево, дешево, да, нафту російську, дешеві енергоресурси.
Дешевше, загально.
Наскільки? Це мова про десять відсотків, про п'ятнадцять відсотків?
Дивіться, за дві тисячі двадцять четвертому році, ну, ціни були трошки інші.
Відомо взагалі, яка знижка реальна?
Але все ж таки ми тоді, відповідно, ми тоді виступали за заборону транзиту російського газу, російської нафти території України. З газом нам вдалося, вдалося, по нафті не вдалося, але ми оцінювали, що приблизно біля мільярд доларів має е, Орбан саме на перепродажі російської нафти. Тобто він купує російську нафту, по-перше, він отримує схвальність своїх, скажімо так, виборців.
Виборців.
Чому? Тому що він продає дешевше, ніж в Європі. Раз. По-друге, він має можливість за рахунок дешевого російського газу, наприклад, поставляти більш дешеві комунальні послуги і знову ж таки отримувати підтримку виборців. І саме головне, цей мільярд, який він отримує де-факто на цій різниці, це дає можливість йому скуповувати канали і встановлювати фактично цензуру. Тобто на сьогоднішній день Угорщини основні канали, вони належать державі або мають державницький вплив. Незалежної преси, незалежних ЗМІ в Угорщині немає. Тому це, це сукупність різних, скажімо так, факторів, які дають можливість Орбану цементувати свою владу.
Орбан ніколи не відмовиться від російських енергоресурсів. Як буде розвиватися ситуація? Бензину буде ставати все менше на Росії?
Бензину буде ставати все менше. Як результат, відповідно, підприємства будуть отримувати по талонам. Це обмежить логістику, це обмежить можливість перевезення.
Це призведе до виникнення чорного ринку. На чорному ринку ціна бензину буде в півтора рази дорожче, ну, можливо, і більше, ніж вона буде фактично на, на автозаправних станціях, вон, ціна буде показуватися, але по такій ціні ти ніколи не купиш. Як результат, будуть перепродавати дорожче. І, відповідно, це вплине на можливість торгівлі, на можливість доставляти продукти, на вартості самих продуктів і так далі. Тому це додає до тих негативних а, моментів, які зараз є в російській економіці, ще це. І саме головне, як на мене, це падіння доходів а, російського бюджету. Падіння до того, що діють санкції, це обмеження ринків збуту російської продукції, а далі потім це суттєве падіння а, на світових ринках основних продуктів, які продає Росія, газ, нафти, вугілля, в тому числі і метали. А плюс ще удари внутрішні по логістиці і по нафтопереробним заводам. А це призводить до критичного стану російської економіки, російського бюджету, яке однозначно призведе до інших негативних впливів, зокрема, наприклад, це і переросте в банківську кризу, і в гіперінфляцію.
Д- Ситуація критична зараз для Росії? Чи ще ні?
Критична, і мене знову ж таки дивує західні аналітики, які оцінюють стан російської економіки по офіційним даним. А це настільки величезна брехня. По-перше, все, що вони не можуть маніпулювати, вони закривають. А всім, чим вони можуть маніпулювати або показують з певної позитивної позиції, вони відкривають. І робити висновок, що у них там є рік-півтора, нема. Максимум, горизонт, наскільки вистачить російської економіки, російського бюджету, це півроку. У них все суттєво погіршиться. Уже на даний момент дефіцит за сім місяців, дефіцит російського бюджету п'ять трильйонів рублів. І при цьому і е, регіональні бюджети, вони також в дефіциті. Раніше вони завжди були в профіциті, завжди у них були певні ресурси, тепер їх нема. У зв'язку з тим, що цей дефіцит утворився тільки за сім місяців, а перший квартал він був успішним, тому що тоді і ціни були достатньо високі, і Трамп не розпочав свої торговельні війни, і санкції, відповідно, потужних там на той момент, які запровадили, зокрема з вісімнадцятим пакетом, там не було. Як результат, вони отримували достатньо високі прибутки. Уже з березня місяця відбулося суттєве падіння вартості, ну, надходжень до російського бюджету. Як результат, перший, фактично перше півріччя з позитивним, або, скажімо так, з гарним сценарієм першого кварталу. Тепер те, що відбулося в другому кварталі, таким буде третє, а ще гірше, і четверте ще гірше. Іншими словами, загальна сума бюджетного дефіциту за дві тисячі двадцять п'ятий рік, ну, буде від десяти до одинадцяти трильйонів рублів. Для українців, пояснюю, так як нам рублі це невідомо що, це десь приблизно біля ста двадцяти — ста тридцяти мільярдів доларів.
Да.
В їхньому фонді національного добробуту на сьогоднішній день знаходиться біля сорока мільярдів доларів. При тому, що доступність цих коштів обмежена. Значна частина золота, єдине, хто може викупити це золото в таких об'ємах, це може Центробанк. А це де-факто емісія, коли золото просто обмінюється на нічим не забезпечені рублі. Це рублі, відповідно, спровокують інфляцію, і це, звичайно, буде серйозний удар по російській економіці. Плюс ще один такий момент, це може спровокувати також і девальвацію. Знайти кошти у них нема.
Чому?
Зараз Путін їде, намага-, буде намагатися домовитися з Сі, з китайським лідером, але я переконаний, що Сі, який має серйозні проблеми зараз в своїй власній економіці, не буде допомагати Путіну, тому що тоді він отримає і певні санкції, обмеження з боку Європейського Союзу. Як результат, якщо він готов пережити американський ринок, то європейський ринок для нього буде вже катастрофою.
Які проблеми в китайській економіці?
Один із найбільших будівельних гігантів Evergrande, він був на цьому тижні виключений з лістингу.
Нерухомо.
Поясню, це де-факто визнання те, що фінансові проблеми цієї компанії настільки великі для розуміння. Там боргів на триста мільярдів доларів. У них нема можливості погасити таку велику кількість боргів. Вони банкрути. Вони, у них капіталізація була п'ятдесят мільярдів. А зараз вони продаються щось за триста мільйонів. Тобто вони суттєво впали. І це дало поштовх для всіх інвесторів, а будівельна галузь – це тридцять відсотків китайської економіці, не інвестувати, зменшити свої інвестиції в будівельну галузь. Тому у нього все знаходиться на дуже серйозних таких негативних тенденціях. Зможуть вони там викрутити ситуацію, невідомо. Але додавати собі проблем до тих, які вони зараз мають, він, звичайно, не буде. В цілому треба розуміти, чим ще ситуація дуже негативна для Росії. Незважаючи на те, що деякі заявляють там собівартість двадцять доларів, тридцять доларів російської нафти, це не відповідає дійсності.
Мгм.
Вони самі дають, що сорок п'ять від сорок п'ять доларів – це реальна собівартість. Я погоджуюся, із цих сорока п'яти доларів двадцять доларів – це фактично податки до російського бюджету.
Мгм.
двадцять-двадцять п'ять – це чиста пряма виробнича собівартість. Але що це означає? Як тільки ціна нижче сорок п'ять, єдина можливість залишатися рентабельним – це зменшувати платежі до російського бюджету напряму.
М.
Тобто кожен долар буде мінус ще додаткових десять мільярдів російського бюджету. Тобто, чим вище, то відповідно там значна частина залишається у вигляді прибутку нафтової компанії, а тут повністю напряму все буде забиратися безпосередньо у російського бюджету. Чи можна заморозити? Так, можна законсервувати відповідні ці, але тут ще такий момент, що значна кількість родовищ, вони вже є виснаженими.
А для того, щоб добити на, добути нафти, вони закачують значну кількість води, викачують і нафти там до десяти відсотків, п'ять відсотків, там чотири відсотки. Це дуже невигідно в цілому, але це більш-менш, що можна, коли у тебе ціна шістдесят, але коли у тебе вже ціна п'ятдесят, це невигідно. Як результат, ці ж, е, всі скважини будуть закриватися. Нових нема. Тобто у них є нафта під землею, але вона економічно невигідна з точки зору своєї добичі. Тому на сьогоднішній день нафта в Росії закінчується. Це по оцінкам відповідних експертів, а з приводу, які виступають російських експертів, які виступають на їхніх, відповідно аналітичних форумах, які заявляють про те, що сімдесят-вісімдесят відсотків російської нафти, вона важко видобуваєма. Тобто, іншими словами, і нових легких родовищ, такі, які були раніше, не було.
Дорого, да? Угу.
А, тому навряд чи вони зможуть їх швидко роз, розробляти. Це перший момент. Другий момент, їм потрібні а, іноземні технології для цього видобутку. А нафтосервісні компанії, переважна більшість, пішла. Як результат, те, що вони пішли, на сьогоднішній день є обмежена кількість компаній, до речі, американських в тому числі, які допомагають Росії продовжувати свій видобуток.
Угу.
Якщо б і вони так само пішли, то фактично видобуток на Росії би суттєво впав. Ну, зараз дуже сумнівно, що вони підуть, виходячи з того, що є Трамп, якщо вони не пішли при Байдені.
Навпаки, зараз ідуть перемовини, от буквально два дні пишуть, що американська компанія хоче повернутися і що наче ви...
Це не відбудеться.
ви...
Це компанія Enron в Сахалін-два хоче повернутися, але там Путін поставив такі умови кабальні.
Да.
Ну, я не знаю, яка взагалі компанія захоче повернутися на російський ринок, якщо перед цим тебе жорстко пограбували, а для повернення не говорять, що ми тебе повернемо все, що ти забрав, а вони говорять, що ти маєш там заплатити, там заплатити, там заплатити.
Ага.
Тобто, іншими словами, ну, це тільки самогубці, якийсь ідіот захоче повернутися на російський ринок після того, що тебе в будь-який момент всі твої інвестиції можуть забрати. Enron е, був викинутий відповідно з цього проекту, він вийшов, його пограбували, п'ятдесят відсотків забрали. І, відповідно, це призвело до того, що ну, Enron то вийшов, але з величезними збитками. Ці збитки він уже зафіксував. Назад повернутися, ну, у Росії немає грошей, щоб вони заплатили ці мільярди доларів, які втратили Enron. Тому повертатися, і враховуючи те, що на сьогоднішній день на Росії нема правосуддя, в будь-який момент якийсь суд може у тебе забрати будь-яку компанію, звичайно, ніхто при таких умовах, коли нема фундаментального права власності, ніхто повертатися на російський ринок не буде за таких умов.